Привіт, дорогоцінні друзі.
Всім привіт. Ми в горах.
Сьогодні 12 липня і ми знов на стежці, на нашій мисливській стежці за білими грибами. Минулого тижня ми кілька штук вже знайшли, трошки лисичок, трохи червоних, але все-таки більше хочеться білих, білих, білих. І ми сьогодні робимо спробу номер 2. Я думаю, що щось буде цікаве сьогодні. Чомусь так мені здається. Дуже сильна роса. Вчора, певно, був дощ. Мене вже все вже до колін я вже весь. Ми піднімаємося вже трошки вгору. Доходимо до наших плантацій. Так, ну білих поки що не бачили. Червоні вже є. О! О! А те саме місце, де ми були минулого разу. Тиждень тому. І десь я ще бачив. Скільки там вже їх? 5, 6. А такий гарненький. Так, і ще дивимося далі, щось може є. Ну, поки що. Поки що нічого, поки що не попадається мені. Так. Ну йдемо збирати. Йдемо збирати. Раз вони є, значить беремо. Так. О, куди ти втік? Стій. О, який гарнячок у мохові. А нога довга. Ой. Отак. Червоні є ще. Ще би білих. Так, оцей. Гарний, ще біленький знизу. Дуже добре. Отак, перших 5. Тут такі місця з червоними. О, він червоний. Місця з червоними тут. Але часом бувають білі. Такі здалека ж можна сплутати з білим.
Але колір такий коричневенький.
Він такий вже він трошки старший, але ще ніби щось є в ньому. Вже зайшли трошки вище. Білих поки що нема. Але трошки лисичок побачили. О, такі вже вони підрослі трошки. Більшечки.
Мухоморчики тут ще є.
Мухоморчики — це вже добрий показник. О, за тобою лисички.
Ага.
Ой, так ще трошки. Отак. Так, ось тут наші трофейчики. Ой, лисички вон там ще є. Під ялинкою. Ми вже так багато находили. Ну, як багато. Трошки вже пройшли. Білих поки що нема. Стежки всі зарослі травою. Ще грибники не ходять.
Машин нема.
Машин біля дороги нема. І грибів поки що не дуже, але ми твердо віримо. Ой, тут їх багато. Тут як багато.
Ну, так.
Відносно сьогоднішньої ситуації, то їх тут досить нормально, і такі грубшечки. Бо минулий раз ми такі дрібоски збирали. Ну добре, що є. Ой, які вони. О. Ще раз нагадую, міф про те, що в лисичок не буває хробаків, це всього-навсього міф. Хробаки бувають.
Так, вони досить
І чим більша лисичка, тим більше хробаків.
великі.
Розкажи, як ти їх чистиш. Бо людям страшно.
Вони так можуть відірватися просто без корінчика.
Ні, ну вдома як ти їх чистиш?
Дома я не чищу їх, я тут зразу зрізаю, а дома просто кілька разів помила і все на сковородку. І вони пускають воду, трошки випарується вода та все. Добавляю тоді цибульку, сметану, вершки, чуть-чуть чеснику і все.
Угу.
І все супер.
Що, друзі, вони існують. Правда, ми трохи спізнилися. Тут же його місцеві жителі, але він твердий, мені здається, він нормальний.
Ну, тут... Ага, він твердий.
Він твердий.
Просто його трохи поїли.
Ну, висота порядка 1300 метрів. О, він тут взагалі супер, нога тверда.
Тут нога тверда.
Так ото, що його зверху причесали його так.
Тільки тут
<laughs> Від всього серця. Що ти там знайшла?
знайшла,
О, такий круглий і грубий.
але його поїли.
Ну, не дуже, ми ще вспіємо там щось з нього з'їсти.
Нога ціленька.
Гарний такий товстий гарбуз. Ну, щось от ми побачили. Це часом чи не трутовик сірчано-жовтий, я ніколи з ним не стикався. Але може це він?
Хтось може мені сказати? Він же перестояний. Не, мабуть, це не він. А може, я не знаю. Ну, якщо хтось в курсі, то напишіть в коментах. Трошки заспокійливої музики. Карпат. Ну що, білих сьогодні мало, що трошки заскоро для них. Одинички. Ми навіть не бачили синяків.
Ти дивись, які великі.
І ми, які лисиці здорові. О, дивіться, тут вони ховаються. А був би один білий, то було б в 20 разів більше, ніж ціла жменя, чим мільйон лисиць.
Ну, але тут бачите, така велика лисичка.
О, це особливо крупно. Але нічого, навіть за відсутності білих все рівно збирання грибів набагато корисніше навіть, ніж самі гриби. Тому що гриби грибами, а тіло потребує фізичних навантажень, душа хоче якихось змін, обстановки. Дивіться, малі, малесенькі. Так по одній, по одній. Згинаєшся, розминаєш хребет, коліна. Це все йде на користь. Все приносить позитивні результати. Якогось бачу представника. Ось він. <laughs> Такі очі має. Хто це такий? Ага. Вже такий він підстаркуватий, то ми вже його брати не будемо. Їх тут покладемо. Але. Це щось цікаве. Колір. Нога. <laughs> Гарний. А там он другий. Малесенький. Отак. Один і другий. Отаких два. Так, маленько, потихеньку, трошки лисичок, трошки червоних. Потихеньку кошечок наповнюється.
О, оцей ще цілком гарний екземпляр. Нема білих, але є червоні. О, вона така товста. Отак. Таких от два тут. Дивлюся ще. Ну і назви їх підосичниками, якщо вони ростуть під ялинками. Як їх називати? Так, більше не бачу. Тільки виключив камеру, зразу слідуючий гриб. Так, вже вітер ще зайшов перевірити такі місця, тут такі трошки луги, ялиночки. І ще все. Ще в мене, ще моя надія не згасла знайти гарного грубого білого гриба. Людмила знайшла собі два. Я якогось огризка знайшов. А хочу такого цілого, файного, товстого. Подивіться на карпатські красоти. Важко це все передати через камеру. Але дуже важливо виходити в таку обстановку, в таке середовище, щоб трохи відволікатися від тих всіх справ, які сьогодні навколо нас, цих всіх повідомлень воєнних і всяких інших повідомлень. Найважливіше, що нам з вами треба знати, кожному треба знати, грибникам в тому числі, що Бог прощає всі гріхи, які б вони у вас там важкі не були, як би там, що ви там би не начудили в своєму житті, не ховайтеся від нього. Ісус говорить, покайтеся і вірте в Євангелію. Оце все, що потрібно. Він простив ваші гріхи. Все, що вам треба, просто прийти до нього і прийняти його. І отримаєте дар життя вічного. Ну, у мене ще метрів 100 лісу лишилося. Я знайшов білого гриба. Я, правда, хотів грубшого, більшого і цілішого. Ну, є такий невеликий, обломаний, щось його обламало. Ну, білий. Може, ще знайду грубшого і більшого. Всяке може бути.
Так, друзі, оце наші трофеї сьогодні. Ну, за 2 кілограми лисички, напевно, є. 3 штуки білих. І десь з півтора десятка червоних. Ну, разом десь 3,5 є, мабуть, все разом так на вагу. Ну, таке важкеньке, можна навіть більше. Лисичка дрібна, щільна. Ось такі у нас сьогодні трофеї. Ну і крім цього, от можливість споглядати красу Божого творіння. Небо, ялиночки, осики, до речі, ось вони тут. Чому тут підосичники водяться? Отак. Ну, вам бажаємо всього найкращого, Бог вас хай благословить і береже. Читайте Біблію, знайдіть там Ісуса Христа, і Він приведе вас в Едемський сад. А з вами прощаємося до наступної зустрічі в горах.